Дома не була, мої е, добрі друзі ночували. Страшні були вибухи, страшні. Нач- е, жінка лежала е, біля вікна, і коли е, пролунав цей вибух, е, е, їй ледь не, е, на голову не впало вікно, як її Бог спас, що воно не, е, не впало вікно їй на голову.
От е, далі, які були дії? Вони рятувалися в коридорі або
Ой, рятувалися, що могли, зібрали найнеобхідніші речі, зібрали, вискочили на вулицю, вірніше, не вискочили на вулицю, був, була пожежа в сусідньому під'їзді, ходили пожежники і всіх, е, ну, говорили всім виходити на вулицю. Ну, можна сказати, в чому стояли, в тому і вибігли.
наразі який стан тієї жінки, яка постраждала?
Ну, жінка ще молода, вона вже оговталась, мені, мабуть, гірше, ніж їй.
Е, Стосовно от житла, щось постраждало помешкання?
Ну, постраждала, е, значить, е, побиті всі вікна, ба- балкон повністю зруйнований. Е, Значить, настільки побиті вікна, що навіть, е, значить, зірвала двері на балкон, подоконники відійшли від стіни, перекосилася, е, значить, двері до туалету і ванної, е, вони не закриваються, не відкриваються зараз.
От ви зверталися вже до когось за допомогою?
Уже тут, тут зверталися, оця от е, служба «Пролісок», е, значить, вони обіцяли поставити е, О С Б, вирізати і поставити О С Б плити. І е, поліція записала все, що там, ну, зайшла поліцейська жінка, записала, зафотографувала все. Значить, ну, будемо чекати, чим допоможуть.